Щирі вітання всім і традиційна лекція з філософії війни. Лекція двадцять перша, але не остання. Для того, щоб дізнатися, що мета виправдовує засоби, ми входимо на поле добрих або поганих результатів, добрих або поганих дій. І, власне, заперечуючи основні людські риси, інстинкти, бажання, руйнується природа нашого буття. Вчені вважають, що моралісти намагаються поліпшити людство, тоді як воно не має цієї потреби і не хоче цього робити. І, власне, що з цим робити? Одне із запитань у сьогоднішніх філософів. І, власне, про філософію війни. Де знищено свободу, там ніхто не відважиться говорити. Публій Сір. Там, де ніхто не говорить, немає культури. А мова – це базовий компонент людської культури. Тому і воюємо ми з нелюдами. Пам'ятайте, філософія учить та любить.